Так, добрий день. Це канал Я і мої кози. Одне велике яблуко порізала, тільки серединку вирізала. Треба нам перебити. Так, один банан кришимо, також зараз переб'ємо. Так, вибила три яйці. І будемо працювати. Так, все ми перебили банан, яблуко і цей яйця. Думаю, три ложки хватить. Більше не буду поки ми збирати, там побачимо. Розпушувача чайна ложка. А це в нас какао. І вимішуємо. Зараз готуємо щось смачненьке, солоденьке. Буде нам смачно. Я думаю, що буде смачно. Такого ще не готувала, але хочу попробувати. А ви як думаєте? Буде смачно чи ні? Ось. Пів ложки осталося какао. Висиплю, та й все. Щоб воно не оставалося. Щоб було дуже шоколядне. Ось. Ну, можна менше какао давати. Можна взагалі без какао, а дати крохмалю чайну ложку. Ну, я крохмалю не даю, я дала більше какао і того, і кокосової стружки. А можна дати крохмалю без кокосової стружки. О, ось так.
І зараз відправимо в духовку випікатися. Поки воно буде випікатися, ми щось ще попробуємо. Ось так. О. Розрівнюємо файно. От. О. І зараз відправимо в духовку при температурі 180 градусів випікатися. О. Ну, а зараз ми зробимо ще щось. Так, нам треба 3 столових ложки з горкою, з чубком пудри. Одна, дві, три. Хочу випробувати, не знаю, чи що буде з того чи ні, но будемо пробувати. Тепер 3 столових ложки какао. Одна, дві, три. Мої без горок були. 4. І одну ложку з чубком кукурудзяного крохмалю. Так. Все перемішати до однорідності. Не знаю, або спорчу, або щось буде. А ні, то тоді долю молока та й звару, та й все буде добре. Бо я ще такого ніколи не пробувала готувати, але думаю, попробую. Файно перемішати. О, порснуло по столі, десь полетіло. І тепер сюди додати дуже холодної води, у мене з льодом, бачите. Поставила в кружку морозилку і забула. Ну нічого.
Ой. То вже забагато наляла. По кружці потекло мені. Ой. Оце то я зробила. Поналивала скрізь. Ну нічого. І тепер перемішати файно. 4 ложки треба. Ну, взагалі-то в мене не столові, в мене півпорційні, навіть не знаю, може, то ще прийдеться доливати трошки. Ще капельку треба. Чуть-чуть. Десь пів ложечки віляла. О. Все одно ще загусте. Воно має бути рідше. Ще каплю треба, бо загусте. Воно має текти трошки. Ой-ой-ой-ой-ой. Наталю, ходи пробувати, скажеш, чи смачно. Будеш собі лускати. То має бути помадка така зверху. Ну, вона рідша має бути. У мене дуже густа якась вийшла. О, бачите, який шоколад вийшов. Оба. Досить смачно. Дуже шоколадне. Ну, напевно, я ще трошки води долю. Бо воно не тече, воно має текти. І поливати зверху пирога.
А в мене воно загусте. Знаєте, тако скажу, мало що осталося. Ми з Наталією припалися. Но на той пляцок.
З яблуком саме то.
Наталя з яблуком їла, каже, дуже смачно.
Так.
Мало що вже осталося. Можна ще трошки води доляти, щоб воно було рідше, але я не буду більше доливати. Ось.
Я взагалі в шоках, що воно таке вийшло.
Смакота. Так що вона ще файно зверху застигає. Оцього забирай. А я собі тільки дві оставлю. Так що можна готувати. Зараз ще спечеться наш пиріг той і попробуємо. Так, коротше кажучи, краї трошки мені пристали. А так все добре. Так, зараз ми...
Що воно пристало таке?
А?
Пристало таке.
Ну, краї. Так, де я тобі дам попробувати?
Я, коротше, добре мазала зараз.
Скажеш, ще смачно, треба врізати кусочок. Будеш пробувати.
Смачно?
Ну, переклад той то смачний, а отако з тим ого.
Думаю, дуже смачно.
Тримай. Балдеж.
Кави треба.
Ко?
Кави.
Нащо мені кава, я без кави з'їм.
А тут є горіх?
Кокос.
А.
Смакота неймовірна. Ні, можна без тієї помадки їсти, воно смачно. А з тією помадкою взагалі супер. А можна ще горіхів додати. Так що можете готувати, можете смакувати. Смачно, але смачно. Ми зараз з Наталією справимося, воно не є дуже солодке. Шоколадкою полєм. Кусочок Ігорю оставлю, бо воно не солодке. А кусочок.
Я вже наїлася.
А остальне ми з'їмо. Ось так. Так що запрошую на смакоту. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, Божої опіки. Па-па!